Зараз з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Павло, вітаю всіх слухачів.
А, давайте почнемо з такої дуже приємної серії навіть повідомлень, які надійшли за останній час. Журнал «Time» назвав персоною року президента України Володимира Зеленського і окремо «Дух України», той Spirit of Ukraine. Далі, так, Зеленський, президент України, став найвпливовішою людиною Європи у двадцять другому році за версією ще одного журналу, це «Політіко». Ну і, власне, зараз інтерес до України дуже, дуже посилився. Навіть, пробачте, Duolingo, це такий сервіс вивчення іноземних мов, на кінець року вони зараз підбивають підсумки і кажуть, що там в Німеччині, наприклад, кількість тих, хто вивчає українську через їхній сервіс, виросла на тисячу шістсот з чимось відсотків, а в Ірландії, здається, на дві тисячі шістсот тридцять з чимось відсотків. Інтерес є. І от тепер як ми маємо, ну як це називається, як ми маємо скористатися цим інтересом?
Ну так, що сюди можна додати Google тренди, де фактично Україна стала лідером по запитах, тому що світ цікавиться подіями. Е, у нас, якщо, ну, звісно, ви пригадуєте, ви всі пам'ятаєте, з початком широкомасштабного вторгнення були серйозні проблеми із тим, наскільки світ проявляє інтерес до подій в Україні. Е, Інформаційна блокада була дуже потужна, ми намагалися її весь час там пробити і зараз далі це робимо. Є зрушення, в цій частині дуже цікавим є санкції дев'ятого пакету Європейського Союзу, де є заборона на трансляцію чотирьох російських телеканалів. І український сигнал, він стає доступнішим. Я, наприклад, сам відзначаю, наприклад, по своєму YouTube-каналу, і що багато хто із глядачів користується перекладачами, намагається зрозуміти, що ми мовимо. Тобто інтерес дуже великий. І зафіксування саме цього факту, як то і Time пише, і Duolingo, і інші сервіси, вони дуже проявляють великий інтерес до України, означає, що ми робили свою роботу правильно і робимо її далі, і головне тут не зупинятися. Безумовно, те, як ми повинні тут скористатися. Ми з вами неодноразово вже говорили в ефірі про те, що, от, зокрема, тема Європейського Союзу, нашого членства. Ми не потрібні Європейському Союзу у тому форматі і з тим законодавством, яким маємо сьогодні. Відтак дискусії щодо нашого навіть кандидатства, вони були надто складними. Нам це треба усвідомити. Якщо ми зараз зробимо відповідно правильні кроки в цьому руслі, а саме напрацюємо відповідно необхідну законодавчу базу, швидко її ухвалимо в парламенті, яка буде відповідати нормам і стандартам Європейського Союзу цифрової демократії, тоді світ до нас буде повертатися і далі обличчям. Не просто проявляти інтерес, а буде сюди вливати гроші. І дуже важливо розмежувати просто інвестування, точніше, це не просто інвестування, а це буде просто дуже правильна дія. І кредитні гроші. Це речі, які треба просто не підміняти. Якщо ми це зробимо, це буде окей. Якщо ми і далі будемо товктися із нашим законодавством, казати, дивіться, окей, нас, ми на обкладинках і так далі, ну, вибачте, це, знаєте, така буде е, хвилинки е, марнотратства і не більше того. Головне, це не загубити. Те, що ми надбали, його не загубити, і тим паче воно далось нам дуже високою ціною.
Так, тому що це само, самозахоплення і самонавіювання, напевно, не те, що нам потрібно зараз.
Абсолютно так.
Тут ще одна стаття вийшла, тепер уже говоримо про Financial Times, і там є дослівно цитата. Давно є занепокоєння щодо корупції в Україні, але те, як Україна мобілізувалася на боротьбу з цією війною, показує, що це не та країна, яку ми зараз бачимо. Корумпована олігархічна держава так не організовує і не бореться, як ця держава. Власне, от так, так, такі тези. Це ж теж, по суті, ну, певний, як це називається, аванс Україні.
О, дуже влучно аванс. Бо якщо говорити про реальну ситуацію, яку ми з вами знаємо, то ми дуже далекі від картини, коли могли б сказати, що дивіться, от тут в Україні дуже мало корупції, і саме завдячуючи цьому Україна вистоює. Друзі, ну давайте скажемо щиро, що Україна нація унікальна за своєю суттю. Я повторюсь, точніше говорив і повторюся. У мирний час ми будемо ділити межу. Вибачте, сратися за метр тієї межі між собою, бити один одному носи до е, юшки, щоб кров бігла, і судитися за допомогою голови сільської ради, так, ну, керівника територіальної громади. А в воєнний час ми це забуваємо, всі свої сварки, і ми мобілізуємося. Я, ну, чесно скажу вам, я не знаю такої унікальної нації, як ми. Я гордий за те, що ми такі. Дійсно, тому що перед обличчям ворога ми можемо об'єднуватися дуже колосально. Я навіть по собі от скажу, що займаючись, ну, благодійністю, у нас невеликий фонд, але е, реально люди вірять, довіряють, вони донатять, і ми надаємо суттєву допомогу і Збройним силам України, і іншим категорійним е, населенню. Таких фондів дуже багато. Це свідчить про те, що ми вміємо мобілізуватися. Але я хотів би, щоб ми тут також не підміняли поняття про те, що, мовляв, там рівень корупції у нас зараз мінімальний, і ми в цій частині рухаємося дуже правильно. У нас тут ще лише початок величезної роботи, не оране поле, величезне. Я не випадково говорю про законодавчу базу і так далі. Звісно, мене тішать останні новини, як то, наприклад, повідомлення Національного антикорупційного бюро України, яке ми справедливо критикували дуже довгі роки, спеціальної антикорупційної прокуратури і так далі, які повідомляють дуже часто про те, що оголошують підозри, як тут остання історія із депутатом, екс-депутатом народним від блоку Петра Порошенка Грановським і іншими, затримання у корупціонерів та різних схематозників у Одесі і так далі. Тобто це все вказує на те, що дійсно ця антикорупційна машина працює, але вона працює, як на мене, не настільки ефективно, як то треба було. Тому тут теж треба дуже тверезо дивитися, що, як ви, пане Павло, говорите, не було цього самозакохування.
Ну так, ще одна частина, про яку хотів поговорити, власне, ви вже згадали про рівень об'єднаності і кількість донатів. По суті, це те, чого не могла врахувати жодна інституція, напевно, тому що Україну оцінювали як країну з дуже розвиненою тіньовою економікою. В різні часи говорили то про сорок, то про п'ятдесят, то навіть іноді про шістдесят відсотків економіки, яка перебуває в тіні. І це, зрештою, вилилось в те, що ця тіньова економіка, люди, які не показували свої гроші, зараз частину цих грошей донатять. Отак з оцього, ну, сірої зони зробити щось корисне для держави, це можна лише під час війни. І добре, що нам це вдалося. А от вихід з тіні, це ж теж буде питанням для нас.
А тут, Павло, історія яка із донатами? Люди не донатять державі. Тут треба розуміти, люди донатять самим собі фактично. Вони донатять тим, хто їм допомагає. Донатять через тих, кому довіряють. Держава зараз у цьому ланцюжку участі не приймає. Якщо, ну, я, мабуть, не відкрию вам секрет, допомога, яка надходить безпосередньо, наприклад, бійцям на фронт Збройних сил України, вона не потрапляє навіть до керівництва, вона потрапляє напряму до тих, кому це треба. І саме через те люди донатять, вони не вірять державній машині. Давайте будемо щирими в цій історії. Звісно, я, я з вами погоджуюсь, чимало грошей, які там, можливо, не зовсім білі, з них не всі сплачені податки, але, ну, в цій частині, ну, Україна не є винятком для всього світу, що, мовляв, лише в Україні не платять. Так само багато не платять податки в інших країнах. Рівні корупції різні, рівні тіньової економіки різні. Звісно, нам треба боротися над цим. Але яка основна претензія, яку українець, кожен, да, громадянин України пред'являє сьогодні владі? Тому що влада не спра- не сплачує податки в повній мірі. Вона на це натякає. Якщо ви будете сплачувати, то буду це робити і я. Вона рівняється на владу. Якщо ви не будете красти, то не буду красти і я. Якщо ви будете абсолютно чистими білими, то такими можемо бути і ми. Влада має бути прикладом того бездоганності. Тоді можна говорити про пониження оцієї сірої е, частини грошей, яка перебуває у населення, а закидати тут їм справді було б дуже несправедливим. Тому що в умовах тотальної корупції, яка в Україні процвітає дуже багато років, ми це відзначаємо, вони не можуть дивитися на це спокійно і вважати таким чином, що я окей, я все буду платити, все в мене нормально, я до кожної копійки буду сплачувати податки. Це несправедливо. Тут треба розуміти саме фактор сатисфакції для кожного українця. Оце залишу собі, тому що влада нечесна і недобропорядочна на руку, це буде моєю такою е, відплатою за те, що вони не дбають про мене. Тому тут саме є цей такий, знаєте, мовчазний суспільний договір. Якщо ми його актуалізуємо і далі будемо говорити, що податкова система у нас лояльніша, ми сплачуємо податки всі, або майже всі, особливо сплачують податки е, високопосадовці. Ми не говоримо в Верховній Раді про закони, про незаконне збагачення, які кілька разів ухвалюємо. У нас немає тих самих випадків, про які ви говорили, суддів із російськими паспортами. Ми не арештовуємо Грановського за те, що він нажився на державному підприємстві Одеський припортовий завод за свідченнями слідства НАБУ і САПу. Тобто отакі речі, коли вони зникнуть з інформаційного поля, тоді можна пред'являти претензії громадянину. А поки що, на жаль, про це вести дискусію дуже несправедливо.
Ну так, і всі тримають, ну чи багато людей тримають просто дулю в кишені, але ця дуля спрацювала, я ж кажу, у вигляді донатів, і це, напевно, те, чого не можна було передбачити, якщо дивитися офіційні показники і українського В В П, і розвитку економіки, і всього іншого. Ще кілька таких важливих переключень в свідомості, а головне в заявах важливих для нас людей. Єнс Столтенберг, це генсек НАТО, заявив, що зараз умов для дипломатичного врегулювання війни, розв'язаної Російською Федерацією проти України, просто немає. От, власне, це так, такий вже акцент від Єнса Столтенберга. Як ми маємо трактувати?
Як тверезий погляд на ситуацію. Ви знаєте, я, мене тішать такі заяви, тому що, пригадайте, весну двадцять другого року, після широкомасштабного вторгнення, як ми нещадно критикували Єнса Столтенберга. Справедливо. НАТО не хотіло надавати дієвої допомоги Збройним силам України і Україні в частині військового озброєння. Лише в липні місяці Столтенберг зробив заяву, що НАТО знімає будь-які обмеження на постачання зброї до України. І сьогодні навіть міністр оборони Резніков говорить дуже впевнено про постачання танків «Леопард», які вже справді США одобрили для постачання з Німеччини. Німеччина нарощує постачання військової техніки. Більше того, він говорить про постачання авіації. Літаки F п'ятнадцять, F шістнадцять, я думаю, що не так довго вони будуть в Україні. Тому тут Єнс Столтенберг виступає саме рупором е, єдиної позиції Об'єднаного Заходу в підтримці України і адекватної оцінки того, що Путін не збирається припиняти війну, навпаки, він нарощує військові спроможності, як то і за допомогою співпраці там з Іраном, е, е, вибудовуванням різних схем постачання комплектуючих для виробництва ракет, тому що Росія потроху їх виробляє, так, це є, і дев'ятий санкційний пакет до місяця, саме ці пункти, він тому свідченням є. І він чудово е, е, усвідомлює і правильно артикулює, що допомога Україні припинятися не буде до того часу, допоки Росія не отямиться, не буде нарощувати свою військову потужність і врешті-решт буде говорити відверто, справедливо і, ну, щиро говоритиме про переговори. Тому що донині всі її заяви – це чисто маніпуляції. В цій частині багато розвідок говорить про це, що саме такими заявами Путін намагається зараз просто-напросто змобілізувати росіян на затяжну війну. Вчорашня, наприклад, нарада із, ну, так званою Советом по правам чоловіка, мені дивна ця конструкція для Росії, вибачайте, тому що я не знаю, де, да, ну, це щось таке.
Да, Росія і права людини в одному реченні – це точно оксюморон.
Да, да, і він там саме про це говорив, тому тут Єнс Столтенберг натякає, ми будемо допомагати, не так швидко це все відбудеться, але перемога однозначно буде. Тому саме так би я трактував зараз ці слова.
А, власне, оця фраза Путіна, якщо ви вже згадали його це засідання, та, що от довго йде спецоперація, але ж ви самі сказали, що от тут ми тут приросли територіями, території стало більше. Ну, от бачите, значить, є успіх. Ну, оце ж, це ж Путін вибачався, по суті, перед своїми холопами. Тому що успіх для нього був на початку вторгнення – це Київ за три дні і Україна повністю до серпня. А от зараз йому таке говорити, ну це ж теж, напевно, складно. Чи він живе в реальностях, які для нього самого змінюються там щотижня чи щомісяця?
Складно, безумовно, але про це багато говорили і повторюся, що, ймовірніше за все, військові Росії, Путін і його там військова кліка, вони недооцінили українців безпосередньо, про що ми з вами почали програму, вони недооцінили того, що наскільки ми можемо мобілізуватися перед обличчям російської фашистської навали. Це дійсно просто безпрецедентний випадок, не випадково Тайм говорить, що про український дух. Це просто неймовірно. І сьогодні він вимушений змінювати свою риторику. Пригадайте, що як довго він мовчав після того, як військові відійшли з правого берега Херсонщини. Кілька тижнів ми взагалі його не бачили, тому що напрацьовувалися, я так думаю, саме правильні слова, речі, риторика, що він може показати як перемогу. Для Росії зараз дуже важливо мобілізувати максимальну кількість населення для довготривалої війни, про що я говорю. Путін в такий спосіб і подає окремі е, тези, як, наприклад, про Азов, який там свого часу Петро Перший хотів, мав, але не мав, а ми тепер маємо. Він же так порівнює. І дивіться, як це класно, ми ж тут приросли території, ми і море тепер абсолютно наше. Азов, це, він говорить, наше внутрішнє море, так він повторює. І багато хто, як свідчить от остання аналітична записка Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, підтримують цю тезу і кажуть, це класно, круто. Тобто, е, звісно, було б нещирим говорити, що ця Росія тотально сто сорок мільйонів підтримує війну проти України. Реально. Але Путін шукає оту критичну масу, яка йому допомагатиме продовжувати цю так звану їхню долбану спецоперацію. Йому на даному етапі це вдається. Це треба визнавати. Відтак і НАТО робить правильні заяви в частині того, що розуміє, що необхідно збільшувати допомогу. Захід розуміє, зверніть увагу, зараз ще раз повторюся, позиція Німеччини кардинально змінилася в військовій допомозі, а Путін буде згодовувати Росії якісь перемоги. Тому тут він діє абсолютно правильно в своїй парадигмі. Нам треба це просто враховувати. Він не займається, знаєте, там е, зараз обманом якимось. Він подає окрему перемогу як факт, точніше, окремий факт, як перемогу, і це сприймається населенням. Це банальна політика в умовах війни для Путіна. Тому там все, на жаль, на Росії там відбувається все правильно.
Так, слухайте, але от якщо ми говоримо про не всі сто сорок мільйонів підтримують цю так звану спецоперацію, кілька таких свіжих трендів, та, точніше, один тренд, але кілька свіжих подій. Значить, в Ростовській області втік мобілізований зек, пристрелив, коли відстрілювався з кулемета двох чи трьох тамтешніх поліцейських. Є повідомлення, що на тимчасово окупованій території України там теж якісь зеки потікали, двадцять людей, і зараз трьох з них знищили. Так от, питання в чому? З одного боку, зайшла російському населенню фраза чи теза Пригожина про те, що ну так, якщо ви не хочете своїх дітей відправляти на війну, то значить будемо брати зеків. А з іншого боку, це ж уже ті самі зеки, які тікають з фронту чи тікають з якихось частин зі зброєю, розстрілюють поліцію, а Пригожин ще й критикує ту поліцію. Каже, а що ви до нього полізли? Може він був контужений, може він думав, що це якісь гноміки, дослівно, або космонавти. От така фа- фраза Пригожина, чи вона е, сприятиме підтримці спецоперації так званої?
Безумовно, сприятиме, але і Пригожин, і Путін розуміють, що в них не так багато часу залишилося. Вони зараз намагаються використати цей час для того, щоб домогтися якихось успіхів. І я не виключаю, навіть переконаний в тому, що в їхніх планах все ще залишається ідея довготривалої війни і успішної війни, тобто завоювання України повністю. Зміна риторики, що вони воюють з НАТО і все решта, це друге питання. Давайте ми з вами все-таки тверезо оцінимо на сьогоднішній день про те, скільки росіян готові будуть йти воювати проти України. З двадцяти п'яти мільйонів тих, хто стоїть на обліку військовому на Росії, звісно, що всі двадцять п'ять мільйонів не призвуть. двадцять, тридцять, двадцять, двадцять два чи двадцять три мільйони чоловік – це будуть зайняті, хворі, які працюють, мають бронь і так далі, тому подібне. А тих, кого можуть призвати, не так багато насправді. Це тобто вільні люди, які не втекли з Росії, а таких також багато, тому що за останніми даними більше мільйона чоловік виїхало, а там в тому числі і е, чоловіки призовного віку. І за великим рахунком у Путіна залишається не так багато тих, хто мовчки, як на е, вівці на забій, будуть йти на фронт. Ну, от, я думаю, що я вам не відкрию секрет про те, що багато хто із нас отримує інформацію від наших знайомих із фронту про те, що, наприклад, тих самих вагнерівці поперед себе кидають чмобіків. Нереально кидають їх.
сотнями, їх наші хлопці знищують, тому що статистика кожного дня показує, що їх знищуємо, а далі вони починають заходити, таким чином послаблюючи військову спроможність Збройних сил України. Хоча, звісно, шансів, як кажуть самі наші військові, та й ми це розуміємо, у них не так багато. Але це та, вибачте, я скажу банально, робота, яку мусять виконати наші воїни, а росіяни в такий спосіб намагаються, мається на увазі Пригожин і компанія, і Путін в тому числі, утриматися. Тому там така зараз тактика, це не стратегія, це тактика. Путін розуміє, як на мене, що не так все просто, але він продовжує вживати якихось кроків для того, щоб утримати ситуацію. І ця вся історія із зеками – це просто додаткове свідчення того, що йому за великим рахунком брати нема кого. Вони оголошують мобілізацію. Останній документ, який був опублікований, вони хочуть двоєчників і прогульщиків із інституту, яких відчисляють з інститутів вищих навчальних закладів, відправляти також до війни. У них закінчується мобілізаційний ресурс, друзі, ну це треба визнавати. Справді його зараз немало, тому що те угрупування, яке вони набрали, це понад триста тисяч чоловік, ті, хто є в Україні нині, їх достатньо для того, щоб е, здійснювати якісь певні військові дії на території, показувати там певну перемогу. Ми ж не можемо зараз заперечити того, що Зе Се У поки що на даному етапі зафіксували свої позиції і не так швидко рухаються, якби там нам того, наприклад, хотілося. Тут і погодні умови, але треба від, ну, сказати правду, що ця кількість гарматного м'яса, яке закинули в Україну, це також та, вибачте, ще раз повторюсь, робота, яку мусять зробити наші хлопці.
Добре, ну і на фінал, напевно, Папа Римський, якого ми теж, пробачте, але критикували, який намагався під час одного з заходів об'єднати там Україну і Росію, щоб вони там якийсь мир продемонстрували. Тепер він під час своєї аудієнції сказав, що, значить, порівнює російську війну проти України з нацистською Німеччиною і Холокостом, про знищення євреїв. От таке порівняння, напевно, росіянам не сподобається, але вони католиків і так не люблять. Але от як воно спрацює на світ?
Світ дуже довго, в тому числі Папа Римський, інші знакові особи, толерували Росію, намагалися її примирити, не розуміючи, не усвідомлюючи, я навіть говорю це абсолютно свідомо, того, що відбувається в Україні. Вони не хотіли повірити, як на мене, в те, що росіяни вбивають українців за національною ознакою. Я це говорю з першого дня широкомасштабного вторгнення, бо вже тоді чимало тез поширювалося про фільтрації населення. Якщо ти говориш про українську риторику чи інше, ти відразу у розстрільному списку. Ми зараз бачимо купу таких фактів. Не визнавати це далі світ не може. Я наводив вам приклад Єнса Столтенберга НАТО, який змінив риторику у липні. Ми відзначаємо сьогодні зміну риторики Німеччини і е, Зміна риторики Папи Римського, це я дуже радий цьому, скажу чесно, тому що це те, чого ми дуже довго чекали. Це дуже знакові речі. Папа Римський все-таки має величезний вплив на величезну аудиторію в світі. Це сотні мільйонів людей, і вже сьогодні те, що ним було сказано, абсолютно по-іншому буде вибудовувати відношення багатьох тих, хто чим толерував Росії по відношенню до них. Тому це реально, я вам скажу, друзі, успіх. Я тішусь цією новиною, що врешті-решт у Франциска, ну, сформувалися правильні словесні конструкції по відношенню до того, що ще раз зафіксуємо, Росія знищує Україну за національною ознакою. Це відвертий геноцид. Про це треба говорити. Я дуже хотів би, щоб на всіх рівнях, всіх інституціях, Організації Об'єднаних Націй, Європейський Союз це питання просто голосували, не лише згадуючи Голодомор тридцять другого тридцять третього років, а й те, що зараз так само Росія на чолі з Путіном влаштувала геноцид України.
Геноцид українського народу, який був у них в планах. А те, що британський, британці розкрили їхні плани про поділ України на чотири категорії, цих тільки знищити, цих залякати, депортувати, цих налякати і, можливо, будуть співпрацювати.
Так.
Оцей документ не українського походження, він дасть, додасть сили тій позиції, щоб визнавали і цю війну геноцидною.
Процес не буде простим. Давайте будемо щирими, тому що, наприклад, ми вже не один рік говоримо про те, якби парламенти різних країн все-таки визнали згаданий мною геноцид українців, Голодомор тридцять другого тридцять третього років. Зараз на період саме чергової річниці пам'яті цих пам'яті жертв тридцять другого тридцять третього років чимало парламентів ухвалили таке рішення. Тут головне, щоб процес розпочався. Тому що було б нещирим вважати, що за один день всі зберуться і проголосують це рішення. Я думаю, що поява таких документів і заяви і Папи Римського, і даних розвідки британської лише в цьому додаватиме. Тобто тут треба набратися нам терпіння. Головне зрушило з місця. Зверніть увагу, ще раз нагадаю, з початком широкомасштабного вторгнення ми з вами неодноразово говорили про те, що і в ефірах багатьох каналів, що Росія влаштувала геноцид українського народу і вбиває е, мешканців України за національною ознакою. Ми говорили, потім ця теза зникла, її взагалі ніде не було. Сьогодні вона почала з'являтися. Я скажу вам відверто, я дещо здивований цьому. Що сталося? І це дуже правильна постановка питання. Відповідь я даю для себе таким чином, що світ розуміє невідворотність перемоги України, він хоче до цього долучитися, і він розуміє загрозу рашистської, рашистського фашизму. Це реально нова е, тенденція, нова течія в світі, яка проявлятиметься в різних країнах. І якщо світ цьому не покладе край, він матиме величезні проблеми. Поява таких документів, як на мене, засвідчує те, що в цьому сенсі вже ухвалено рішення.
Процес пішов, ну і всі автомобілісти, напевно, знають, що перша передача в машині – це тільки для того, щоб зрушити, а вже з другої можна починати якось активніше їхати. Дуже дякую за розмову. Валерій Клочок з нами був на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».